Доброго дня, шановні телеглядачі! У мене в гостях сьогодні прекрасні учні із різних класів. Давайте ми з ними більш детальніше познайомимося. Отже, будь ласка, представтеся, як вас звуть?
Карпет Женя.
Женя, так. В якому класі ви навчаєтесь, Жень?
У першому.
У першому класі. А скажіть, будь ласка, у вас багато в класі діток?
Да.
А скільки, пам'ятаєте?
Ні.
Не пам'ятаєте. Ну, більше двадцяти?
Да.
Зрозуміло. Добре, давайте передавайте мікрофон наступному учаснику. Доброго дня, як вас звуть?
Нікіта.
Нікіта, а в якому ти класі навчаєшся?
Е,
У першому, другому, третьому? У першому класі.
першому.
Тобі подобається навчатися в школі?
Да.
А який твій улюблений предмет шкільний? Що ти любиш робити? Рахувати, чи читати, чи малювати, можливо, що?
Читати і малювати.
Читати і малювати, да? Добре, Нікіта, передаємо мікрофон нашій дівчинці. Добре.
Мене звати Ангеліна, третій Д клас.
Хорошо, Ангеліна, я бачу, ви така в нас непосидюча, руку завжди піднімаєте. Ви в школі також перше піднімаєте руку, щоб відповідати?
Да.
Так. А ви відмінниця, хорошо навчаєтесь чи хорошистка?
Так собі.
Ну так, середня, да?
Да.
А які в основному оцінки у вас?
У мене вже стали вісьмерка, дев'ятка і дев'ятка. І десятка, і все.
А, зрозуміло. Хорошо. Який предмет вам подобається найбільше?
Читати.
Читати. Дуже добре. Передаємо далі мікрофон, дивимося. Так, доброго день.
Мене звати Богдан.
Богдан, дуже приємно. А ви в якому класі навчаєтесь?
У першому.
У першому. Богдан, скажи, будь ласка, тобі подобається вчитися?
Да.
Подобається. А що більше любиш робити? Читати чи писати?
Читати.
Читати. А який твій улюблений предмет? Мабуть, читання, да? Раз полюбляєш читати.
Угу.
Так, дуже добре. Доброго дня. Як вас звуть?
Віталік.
Віталій? Віталій, ви сумний такий сидите? Вам не подобається в нашому містечку чи подобається?
Мені подобається.
Не подобається?
Мені подобається.
Подобається, дуже добре. А на якій станції ви працювали вже сьогодні? Де були попередня станція, яка була? Тихо.
Спочатку ми були в Пирогові, потім
Так.
А тут на якій станції працювали, попередня станція, перед тим, як до мене прийшли? Ким були?
На виставі.
А, зрозуміло, дуже добре. Передаємо мікрофон назад хлопцям. Доброго дня, як вас звуть?
Мене звати Богдан.
<laughs> Богдан, дуже приємно. Богдане, скажіть, ви в їдальню ходите в школі?
Да.
А як часто? Скільки раз на день?
Ну, ми в старшій школі, ми зараз не ходимо. Ми іноді ходимо.
Зараз не ходите? Угу, я зрозуміла. Декілька разів на тиждень, да? Але не кожного дня. А вам подобається в їдальні харчуватися?
Ну, так собі.
Не дуже смачно годують, так? Так, передаємо мікрофон наступному учаснику. Добрий день.
Мене звати Рома.
Рома, ти ходиш в їдальню?
Да.
Як часто?
Десь у день.
Угу. А скажи, будь ласка, що вам дають їсти в їдальні?
Суп.
Суп. А ще щось дають?
Борщ.
Борщ, так. А якісь каші, салати, котлетки дають?
Да.
Дають. Дуже добре. Тобі подобається?
Да.
Хорошо, передаємо мікрофон. Доброго дня.
Доброго дня. Мене звати Святослав.
Святослав Соколенко, да?
Да.
Я ось бачу у тебе прикреплений значок. Це тобі хто причепив?
А це для школи.
Ага, я зрозуміла. Ну дуже гарний. Скажи, будь ласка, Святослав, тобі подобається навчатися?
Да.
А хотів би стати директором?
Да.
Хотів би? А чому ти, ти хочеш стати директором?
Да. Ну, тому що,
Ти любиш дітей, любиш школу, так?
да.
А що би ти змінив, якби став директором?
Школу змінив.
Ну, можливо, би зробив ремонт чи щось такого плану, чи в уроках би щось поміняв, що б змінив?
Да. Змінив би б школу, б зробив школу б красивою.
Ага, красиво що була. А перекрасив би у, у якісь інші кольори? У які?
Да.
Мабуть, якісь яскраві? Угу. Я зрозуміла, дуже добре. Передаємо мікрофон далі.
Мене звати Владик.
Дуже добре, Влад. Скажи, будь ласка, ти би хотів стати директором?
Да.
Хотів би? А в тебе гарна поведінка?
Так.
До, до директора тебе ні разу не викликали? Не було.
Ні.
Як вважаєш, страшно взагалі, коли до директора ведуть в школу? Страшно, да? Я зрозуміла. Добре, передавай мікрофон далі.
Мене звати Назар.
Назар, дуже приємно. Скажи, будь ласка, Назар, от що би ти зробив, якби тебе вже таки обрали директором?
Я б змінив школу, перекрасив її так, як прапор України,
Так.
збільшив більше класу.
Більше класів би додав, да? Щоб мали учні можливість навчатися. Зрозуміло, дуже добре, це дуже хороші зміни. А скажи, будь ласка, який твій улюблений предмет у школі?
Е,
Фізкультура.
Фізкультура, ти займаєшся спортом?
Да.
А що найбільше тобі подобається на уроках фізкультури робити?
Е, бігати.
Бігати. Ну, я зрозуміла. Ну що ж, шановні друзі, у мене були прекрасні учні е, других, третіх та п'ятих класів, а також з перших класів. Так. Дякую вам за участь в нашому ток-шоу, за ваші е, приємні та цікаві відповіді. На сьогодні ми будемо закінчувати. Всім до побачення!